Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У цей різдвяний період, готуючись до зустрічі Нового року, запрошуємо наших радіослухачів у мандрівку духовної віднови під проводом отця Віктора Кваснія, чину святого Василія Великого. Друга реколекційна проповідь.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. Євангеліє від Луки. Христос приходить у час втрати незалежності. Євангелист Лука, коли окреслює обставини народження Ісуса, згадує найперше кесаря Августа. Це за його правління стається Різдво. Кесар панує над величезною територією. Його в Римі почитають не як людину, а як божество. Той час і ту територію історик міг би описати як час і територію Августа, поганина, який робить себе Богом. Правда, в Єрусалимі є храм, можна молитися, приходити до Бога, є релігійні лідери, первосвященники, є ті, хто пояснює Писання, книжники, є люди, які практикують побожне життя, фарисеї, є борці за незалежність, зелоти, а є й колаборанти, наприклад, митарі. Те, що юдеї можуть молитися до правдивого Бога, є радше винятком. Їх підпорядковане становище немовби підкреслює приниження правдивої віри в тогочасному світі. Юдеї добре це розуміють. Світ стає немовби чужим для правдивих визнавців Бога. В прагненні повернути свій світ, свою незалежність, в Ісусі згодом будуть бачити політичного лідера.
Вітатимуть його як царя при в'їзді в Єрусалим. А він буде плакати, що місто не зрозуміло часу своїх відвідин. А навіть найближчі до Ісуса апостоли вже по Воскресінні матимуть подібні уявлення, питаючи: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Різдво стається в час перепису населення. Кесар Август нагадує про своє володіння над світом, хоче конкретики, цифр, бажає знати, скільки має підлеглих. Народження нової людини перевершує це прагнення, показує обмеженість людських прогнозів, підрахунків, розрахунків. Христос приходить як той, хто стає понад могутністю царів цього світу, хоча й не робить видимої революції. Розпорядження земного володаря має на землі підкреслити його панування над тогочасним світом. Він володіє не так горами, ріками й пустелями, як радше людьми. Це люди мають обов'язок слухати його накази та їх виконувати. Христос приходить, щоб підкреслити правдиву гідність людей, як дітей Божих, тих, що покликані до правдивої свободи, насамперед свободи від гріха. Ще довго юдеї вбачатимуть Месію в особі суспільних лідерів, відважних борців за свободу вибраного люду, і постійно будуть розчаровуватися. Розуміння Божої дії в світі часто пов'язують з історичними здобутками, окресленнями суспільства як держави, з розбудовою цієї держави. Не раз думаємо, що Бог може належно діяти лише в умовах, які вважатимемо сприятливими, немовби ми самі мали все для нього підготувати. Бог непередбачуваний. Він не чекає на нашу підготовку, приходить в час, який сам вважає відповідним, бо він сам стає освяченням часу людського життя. Прихід Христа дозволяє залишатися реалістами, дивитися на час нашого туземного буття з усіма труднощами і невигодами, як на час благословенний, час, в якому присутній Бог. Ми не володіємо часом, не можемо його затримувати або прискорювати.
рухатися в минуле чи пришвидшувати майбутнє. Христос не вимагає наших здобутків, які будуть свідчити, що нарешті настав сприятливий час. Він не поділятиме захоплення апостолів Єрусалимським храмом, його мурами та оздобою, а водночас і довгими десятиліттями будови. Каже, що йому вистачить 3 днів, щоби цей храм відбудувати, маючи на увазі незрівнянно більше – храм свого тіла. Разом з тим він буде рішуче йти назустріч цим 3 дням, дням своїх страстей і воскресіння, і не прийме пропозиції Петра пожаліти себе. Народження Ісуса вчить нас цінувати час, в якому живемо, і довіряти Богові, володареві часу. Він приходить в цей світ, коли сповнилася повнота часу, і освячує цей начебто недогідний час своєю присутністю. Це була чиста ніч, в якій появився чистий, який прийшов, щоб нас очистити. Нехай ніщо не домішується до наших почувань, що могло б їх заколотити. День Твого Різдва поєднав небо і землю, бо в ньому найвищий зійшов до землян. Всевишній став дитиною, а в ній був укритий скарб мудрості. Найвищий кормився молоком Марії, тоді, коли всі створіння кормилися його багатством. Святий Єфрем Сирієць, Різдвяні гімни.
Це була друга реколекційна проповідь, яку в рамках Різдвяної духовної віднови виголосив отець Віктор Квасній чину святого Василія Великого. Ви слухали українську передачу з Ватикану «Христос рождається! Лаудетур Єсус Христос».